Всім привіт! У нас знову один і шість M P I, дві тисячі дев'ятий рік. Volkswagen Caddy не фарбований, не ржавий. Ось так. Класний колір, синій металік. Задній ряд, з двох сторін двері, світлий салон, полка присутня. Тут є два нюанси. Перший — це нема кондиціонера. Не кожному він підійде. Є люди, які купують без кондиціонерів. Здоров'ям не всім можна з кондиціонером, когось хуже, когось краще. Ось так. Збережений стан. Кермо відповідає своєму пробігу. Пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч. Два склопідйомники. Так, десь була сервісна. Техогляди, це все десь є. Будемо зараз шукати. Гума зимова двадцять другого року. Polaris. Ось так. Так само. Гума спереді хороша. Ззаді Dunlop. Теж зимова, але напевно старіша. Вони чуть назад ставлять трішки старішу. Зараз я гляну. З тієї сторони. Да. сімнадцятий рік. Але головне, що він не гнилий. Виглядає він чудесно. Фуркоп, шнур, якщо захочете когось потягати, щоб ви змогли. Так, пустота.
Сидіння ложується. Хто шукає кадіка, він це знає. Тут теж без рижиків. Вон малесенький, малесенький. Можете замітити. Це Volkswagen, так, я здивований, що він ще до цього часу не, не пішов. Ну, тут у них проблема є. Там треба зачищати і фарбувати. Він код. Так. По двигуну розказую. Всі лампочки, все горить. Робить він на три циліндра. Ось так. Мотор B S E. Тосол чистий. Ну, напевно, треба буде робити голову. Його трошки підтрушує. Не кручений. Ось так. Але дев'ятий рік. Хто мотори вміє робити, для нього може бути цікава пропозиція. Ну, для нього може бути цікавий цей автомобіль. Хімчистка потрібна. Склопідіймачі працюють, все добре. Датчик світла. Ось такий автомобіль. Вартість його дві тисячі євро в Німеччині. Кого цікавить, телефонуйте, дзвоніть. <clears throat> Якщо зацікаво, можемо привезти вам його розмитнити, допомогти з цим. Значить, як бачите, чек почав блимати. Значить, може бути таке, що то катушки, катушка, свічка або форсунка. Вже не блимає. Даєш газу, починає не блимати. Ось так. Тому, кого цікавить, телефонуйте. І ще одна красота сьогодні в огляді. Renault Espace, п'ятнадцятий рік.
Який двигун?
один і шість.
один і шість. один і шість. Автомат. Я вам зараз покажу. Ось вона. Так, сто тридцять один пробігу. Тут сажовий.
А? Це живий,
Забитий сажовий, да. Його, його почистять, зроблять, тут поміняли цього єгера, прошиють, помиють і панорама,
Помий а, без школи, помити без масаж повністю.
масажі повністю, да.
На електро.
Як вам такий апарат? Можемо і дорожче провести, без різниці, да.
До, до якого місця є?
Місця дуже багато, да, ззаді дуже багато.
Сидурки.
Він, напевно, сіммісний йде. Він, напевно, сіммісний, да?
А? Ні, це те.
П'яти, це п'яти, да, місце?
Де? Де? Все, диван.
Сидушечки, сидушечки падають.
Коли це накачують, поняв? Диван.
Сидушечки падають, все.
Ти знімаєш, знімаєш. Я там так той того ремінь застряг.
А так.
Не треба готель.
Ось так. Привезли до знайомого на стоянку, поставили, хочуть продавати. Ну, але його там підроблять перше з тим єгером. Вона не фарбована. Комплектація дуже класна. Сервіси, тюфи, все є.
Міняєш собі цей? Міняєш собі ці, бачиш? Оце.
Да, колір, колір міняється, да, колір міняється.
І тут масаж. Другий. Ну, коли встаєш. Включаю всі.
І все, відпочиваєш. Кого цікавить, вона буде коштувати десь вісім тисяч євро в Німеччині. Кого буде цікавити, візьмемо детальніший огляд. Зараз покажу вам під капотом трохи ще. Тут сервісна історія все ж є теж, правильно? Вона гралась. Звук, звук.
Ну, там ще чистенько. Ні, п'ятерки немає ніякої.
А, мотор гарно. Все, все на місці. Мотор чистий. Коротше, ось такий апарат, мене трошки там дзвонять, перебивають. Не можна зняти добре. Лед фари. Ксенон. Кого буде цікавити, телефонуйте, можу вам привезти і цього, і, і каді, яку замовити. Є ще багато пропозицій хороших.
У нас вечоріє. Ось така Астра є. один вісім, дві тисячі дев'ятий рік. Покажу швиденько все, що зможу. Бо завтра в мене не буде змоги зняти. тисяча двісті євро, дев'ятий рік, один і вісім бензин. Ось так. Ззаді є комплект титанів. Я їх навіть не дивився, чесно. Воно випадає з багажника, то я не маю як його вам показати. Ось так, два склопідйоми. Два склопідіймачі. Автосвітло, круїз-контроль, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Як завтра його знімають з реєстрації і всі ці процедури. Працює рівно, без нарікань. Кондиціонер. Сказав власник, що повністю є сервісна історія. Я її, чесно скажу, не провіряв. Тюфи забрав з собою. Каже, вони мені потрібні, на що вони йому, хто його знає. Цікаві люди, не можу їх зрозуміти. Що це таке? Не знаю. Да, сервісна історія є. Він повністю казав, що її підтримував. двадцять перший, двадцять другий рік двісті п'ять тисяч. двадцять другий рік двісті п'ять тисяч. Тут ще щось вони понаписували. двадцять сьомого року. Що двадцять сьомого року? Треба розуміти німецьку. Сильно ще їхній почерк розбирати. Ось так. Одним словом так. Це на місце. Зараз покажу під капотом. В загальному вона без нюансів, без ржавчини. Я не зустрічав ні ржавчину, ні таких видимих там подряпин сильних, чи вм'ятин, чи сколів. Тут є помокріння, вони масло, напевно, не вміють наливати. Обляпали круг цього. Тосол на місці. Це теж. Новий акумулятор. Це, це плюс. Кому і який. Ой. двадцять другий рік, двісті п'ять тисяч. Вона вже відірвалася. Потім ми її викинемо.
Ось так. Ось там починає всередині, це просто звідти десь підтікає. Це не ржавчина, це, коротше, звідти витікає і вона показує так. Ось тут рижик є. А, і тут м'ятина, бачите? Вам показую і сам дивлюся. Ось так краще видно. Титан я вам казав, що є. Легенька хімчистка. Поліровка, замінити диски на, на титанові, якщо це комусь потрібно і це важливо. Так, підвіска трошки ржава. Є ржавчина. А кузов нормальний. Кузов цілий. Тому ось так. Два слова про цю. дві тисячі четвертий рік. Opel Astra G, напевно, чи як вона називається, не знаю, теж один і вісім. Дивіться, кого буде цікавити. Бо на, на такі машинки є закази, але рідко вони подають. Четвертий рік, теж один і вісім. Повністю справно. Два склопідйомники теж. Клімат-контроль. Дивіться, стан, стан реально класний. Стан, стан непоганий. Чого? Я вам зараз покажу чого. сто двадцять два пробігу в цьому автомобілі. Він працює. Теж сервісна книга. Не буду вже її там пере-, перегортувати. Тут стан салону такий, що я, я б навіть хімчистку, напевно, не робив, не знаю. На камері він трошки <laughs> хуже. Тако вживу дивишся, він не сильно страшний. На камера більше проявляє. Люк. Ось так. Про цей автомобіль трошки коротше. Час не займати. Вартість таких автомобілів тут чотириста п'ятдесят - п'ятсот євро. Ну, але митна вартість, в принципі, мало що відрізняється від тієї. Ну, там, де-то там дорожче. Тут приблизно буде дві двісті, дві двісті п'ятдесят на цей автомобіль. Вартість доставки. Ось так. Можливо, теж когось буде, когось буде цікавити такий автомобіль. Теж можна їх придбати, привезти. Ну, все, до нових випусків. Слідкуйте, не пропускайте.